Всім привіт, друзі! Сьогодні буде просто неймовірно та класне, потужне відео, а саме про топ-4 рандомних кав'ярні. Друзі, я заходжу, купляю собі лате, випиваємо і роблю на це огляд. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, ставимо обов'язково вподобайку і поїхали! І, друзі, перший заклад, який я піду, це називається Домініканес. Знаходиться воно біля ось такої церкви. Тут також з'явиться на Google картах. Класний заклад, дуже подобається. З першого погляду вже красивий, також там всі свічки продають. Написано, також є алкогольні напої, але я візьму лате. Лате. Добре. Друзі, скажу вам по меню, що тут такі ціни. Так, експрес у нас 45 за 25 мл. Далі еспресо тонік у нас 85 гривень, капучино 55 за 200 мл. Зараз вам покажу. Ось так виглядить у нас ціни, заклад класний. Це неймовірно, тому чекаємо. Що, друзі, кава вже в мене. Зараз спробуємо. Смачна, тепла кава, якраз щоб випити одразу. Дуже подобається. Добавив ще ложечку цукру туди. Непогано, класно. Ну що, друзі, посмакував тут кави. Хочу сказати, що лате неймовірно класне, смачне. Почну давайте з дизайну. Кафешка виглядає дуже класно. Хочу сказати, що заклад красивий, такий антуражний, в старовинному стилі, класно все. Далі кава. Принесли мені її такою, щоб можна одразу пити, тобто вона не гаряча і не холодна була, з невеличким візеруночком, але там я перед цим додав просто цукру і трішки візеруночок там на кадрі вийшов не такий, як потрібно. Від 1 до 10 я ставлю цьому закладу, напевно, 8. Це поки що перший заклад, можливо, статистика в кінці вже зміниться, але про цей заклад хочу сказати, що красивий, як бачите, ось так виглядить. Можливо, знаходиться не сильно в туристичному місці, тобто трішки як в кінці центру, але воно класне. Ставлю 8 балів. Реально висока доволі оцінка для цього. Кава була дуже смачна. Я взагалі, друзі, не п'ю каву, тому <laughs> це такий трішки суб'єктивний огляд на кави, але хочу спробувати так від першого погляду, можна сказати, як перші враження від кави. Я рекомендую даний заклад. Така вона і не гірка, і не сильно там якась солодка, можливо, якраз нормально. Мені дуже сподобалось. Я вже направляюсь до іншого закладу, тобто до другого. Також ще ввечері вийду в третій заклад і вже на наступний день я схожу ще один заклад. Хочу сказати, що вибираю їх максимально рандомно, але от друге я, можливо, трішки правила змінив. Хочу піти в В Cat Cafe. Можливо, хтось знає. Доволі прикольна кав'ярня, незвичайна, тому я наближаюсь туди вже. Ну що, друзі, я пішов до наступного кафе, тобто другого. Називається Cat Cafe. Ну що, друзі, заходимо, зараз посмакуємо, побачимо. Друзі, лате з собою вже заказав. А ось, друзі, дивіться. Чому це називається Cat Cafe? Тому що є ось такі котики, бачите, можна його потримати на руках, неймовірне кафе. Ось це сіренький котик, лисий. Також, бачите, інші ось такі котики. Бачите? Неймовірно, друзі. І ось ще котик, наприклад, дивіться. Ось так. Ось таке кафе, бачите, можна взяти на руки. Ось так можна погладити. Люди також інші тримають котиків, бачите. Ось там. Тому неймовірне кафе. Кава робиться. А ми, друзі, поки що можемо просто погладити ось такого котика. Або навіть взяти на ручки. Ну що, друзі, кава вже на місці, тому пробуємо. Смачна. Ну що, друзі, давайте я вийшов на вулицю, спробую. Буду робити свої висновки. Зараз. Що, друзі, кава, тобто лате, дуже смачна, коштує 69 гривень. Знаходиться це, тут з'явиться на карті. Що, друзі, кафешечка неймовірна, друзі, там можна посмакувати якимись травами, котики можна потримати. Тому, друзі, хто любить котиків, ставте подобаєчку і приходьте в це кафе. Неймовірно, друзі, кафе. Ціна там була 65, на 4 гривні дорожче. В принципі, тут 250 мл. Випив, друзі, кави. Давайте зробимо висновок. Заклад по дизайну просто неймовірно класний. Одразу, як мінімум, ставимо 6 балів за те, що класний дизайн. Що є котики, тому це просто для котоманів, які люблять котиків, це просто <laughs> найкращий заклад. Що хочу сказати, трішки є невеличкий запах від котиків, ну, дійсно, що це тварини все-таки, ну, такі, як, наприклад, там, то там пахне якісь свічки, то тут трішки відчуваєш, що є тваринки. Мінус, але, друзі, ну, це ж тваринки, тому мінус я не ставлю. Далі. По дизайну сказав, ну, інтер'єр, в принципі, звичайний такий, стиль ремонт, кава. Зробили доволі швидко, десь за хвилини 3, ну, можливо, трішки менше. Смачненька, але, друзі, там була набагато солодіше. Тобто, хоч я так само кинув цукру, але там була солодіше чомусь. Тут трішки гіркіше, але кава також смачна. Привкус, хочу сказати, що там був набагато краще. Зроблю висновки. Так, кава може трішки гіркувата, але також дивитися, хто яку любить. Поставлю, друзі, чисто за котиків 8 балів. Якщо котиків не було, я поставив максимум 6 би і все. Так, щось капає. Тому ось так. А пізніше підемо в третій заклад. Допивши майже всю каву, хочу сказати ще.
Чому поставив я 8 балів? Тому що трішки мені гіркувати. І привкус зараз трішки не такий, як хотілося б. Там набагато була краща кава чомусь. Що хочу додати ще, що вона була не холодна, тобто якраз щоб пити може, тому що деякі заклади роблять або гарячі, або вже холодні якісь. Ну, зробили тільки, що так повинно бути нормально. Можливо, якщо я кинув би ще один цукор, але це не змінило, тому що кава, напевно, якась гірковата. Ну, можливо, якийсь інший сорт. Я не розумію в цьому, тому такий більш суб'єктивний це огляд на ту людину, яка не п'є взагалі каву. Ну, <laughs> чомусь я вирішив зробити. Можливо, вона там зробити, щоб я зробив там огляд на чай, але чай, думаю, щось банальне, каву більше людей п'ють. І це, можливо, не сильно бігове відео, але каву п'ють як і бігуни, як і звичайні люди, тому я вирішив його зняти. Я прийшов до наступного кафе, тобто третього. Зараз також придбаємо лате і спробуємо. Тому, друзі, заходимо. Так, друзі, тестуємо вже третє кафе. Називається Сова кафе. Зараз спробую лате. Купив собі маленьке, тому що третє лате за день вже багато. Смачне, схоже на перше. І трішки схоже на друге, але трішки інше. Тут такі більш, можливо, трішки гарячіше. Це перше. Схоже щось між другим та третім, тобто між другим та першим. Непогане. Дизайн у дане кафе класне, в такому стилі сови. Також і малюнки тут, в принципі, все з'явиться класно. Хочу сказати, десь ставлю оціночку 7. Не знаю чому, можливо, трішки не сильно воно відоме, можливо, якийсь дизайн не сильно такий сподобався, але 7 балів ставлю. Що, друзі, я протестував, зараз протестує Ксюша, скаже вона як. Що тобі як? Оціночка від 1 до 10.
Ні, ну воно смачне, воно гаряче дуже. Що ще можу сказати? З 1 до 10?
Да.
Ну, десь на 8, думаю, бо воно гаряче було.
Да?
Дуже часто холодна кава.
А от по гіркості як тобі? Ну, я краще, можливо, да? Чи ні? Ну, краще ти спробувала, чим це?
Да, краще було, да.
Є, да?
Але ну, непогане.
А заклад тобі як дизайн взагалі все?
Да, мені сподобалось.
Все класно. Знаходиться тут, з'явиться геолокація, класний.
Обслуговування оціни.
Обслуговування, ну тут, в принципі, зробили швидко. Нормальне, в принципі, обслуговування. Перед цим робили набагато довше. Наприклад, я там встигав ще знімати, ходити, там щось котів показувати, або там дизайн знімати, і вони ще робили. Першому доволі довго робили, але там робили там одразу 4, так?
Да. Да. Ну, тоді загальна оцінка десь 7, правильно?
6, я думаю.
6.
Наступне кафе, яке я потраплю, це буде Газда кафе. Потрапився чисто випадково, ішовши з центру до манежу. Тобто я ж сьогодні біжу ж, вирішив зайти сюди поспробувати. Бачите, є навіть ось тут одразу меню. Машина просто нереально класна така, культова, щоб зробити невеличку рекламу. Тому, друзі, заходимо. Тут з'явилась, друзі, на карті, де вона знаходиться. В принципі, думаю, більше знаю, але мені цікаво, яка там кава. Можливо, хтось не смакував там, тому зараз спробуємо. Ну що, друзі, принесли мені вже лате. Давайте спробуємо зараз. Без цукру зараз спробуємо і потім з цукром. Без цукру смачне. Хочу сказати, схоже трішки на перше. Бо тому що друге та третє було доволі гіркувате, це солодке. Зараз скину цукор і також спробуємо. Пробуємо ще раз. Дуже смачне. Хочу сказати, що взагалі не схоже не на перше, не на друге, не на третє. Трішки на перше, але тут оціночка, напевно, 10 з 10. Дуже сподобалось, дуже смачне. Класно. Коштувало начебто десь до 60 гривень. Розміщення даного кафе та по інтер'єру дуже красиво, все в такому як спокійному стилі, релаксуючому. Знаходиться в центрі, з лівої сторони по стороні Макдональдсу. Тут з'явився на карті. Тому, напевно, це саме найкраще, яке було. Не знаю, чому так воно випало. Четверте. Перше було класне, друге не сильно сподобалося, але інтер'єр класний. Третє трішки краще, але так, розміщення не сильно. І мені щось не сильно сподобався він. І четверте найкраще. А висновки зроблю як доп'ю. Класна кафешка, мені дуже сподобалась вона. Давайте зробимо висновок цього топу рандомного. Я вибирав плюс-мінус рандомно і йшов чисто так по центру там і вибирав десь, де це знаходиться. Знаходиться все. Я вам казав, де. Назви також тут з'являться всі. Тому, друзі, хочу сказати, що найкраще мені найбільше сподобалось. По дизайну, по всьому, по смаку, це, напевно, четверте кафе. Тому що вона була реально найкраще. Перше, давайте так, топ-4. Перше — це четверте, що було. Друге місце займає це, що перше було. Потім, напевно, з котиками. Ну і останнє те, що було вчора ввечері. Чомусь воно мені сильно сподобалося, тому що, можливо, так знаходиться в якомусь такому некрасивому місці. Ну, ось так, друзі, вийшло. Просто неймовірно класно, друзі. Я задоволений всім.
Я надію, що для вас також це вийшло круте відео. Ви також прийдете та посмакуєте, друзі. Тому якщо вам подобається такий формат, можливо, ви хочете також, щоб я таке знімав. Так, інші блогери знімають, але кожен знімає по-своєму, кожен робить свої висновки, кожен різні смаки. Тому, друзі, якщо вам таке подобається, я буду також це продовжувати знімати. Друзі, ставте вподобайку і пишіть: "Артем, знімай" або більше не знімай. Всім пока, слава Україні!